Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь в ЖК "Місто Квітів" та планую зняти для вас огляд квартири, яку ми реалізували 3 роки тому для замовниці Марії. Хочу розпитати її, як пройшла наша співпраця, та дізнатись, чи варто робити ремонт з нуля, чи простіше купити готову квартиру на вторинному ринку.
Привіт! Який у тебе крутий замок.
Та ти що?
Я зараз задам декілька питань до Марії, і маю надію, вона дасть нам цікаву інформацію про досвід співпраці і про життя в квартирі та в цьому житловому комплексі "Місто Квітів". Моє перше питання: чому обрала саме цей житловий комплекс поміж інших, та які тут переваги, на твою думку?
Я дивилась дуже багато комплексів перед тим, як купляти квартиру. Це був і Файна Таун тут недалеко є, і Мостицький, здається, ЖК, і це ЖК "Місто Квітів". Також я роздивлялась на іншому березі, Комфорт Таун також, але все якось було дуже дорого, і саме в місті квітів мені сподобалась ціна, була нормальна. Потім також я читала дуже багато інформації на Домік.ua, є такий сайт, форум, і прям майже всі сторінки перечитала, і тут, в принципі, по цьому ЖК не було багато якихось проблем, питань, все було нормально. А потім тут недалеко метро, тобто йти десь 25 хвилин саме до перону від мого.
Це Сирецька, да?
Сирець, да, метро Сирець, тому це дуже зручно. Тобто я завжди знаю, що я в будь-якому випадку можу добратися додому, якщо метро працює. Тому це була також дуже вагома причина, що тут є рядом метро поряд. А кажуть, що буде будуватися ще там далі станція метро, але вона мені здалася якось трошки
Вона десь там на Виноградар, да? З тієї сторони вашого ЖК.
Так. Так, ближче до Варшавського, але в ту сторону мені якось незручно було, мабуть, йти. Тому вибір впав на цей ЖК. Зараз взагалі в мене немає сумнівів, що це був вірний вибір, тому що тут класно побудовані квартири, тут дуже тепло, тобто взимку дуже маленькі комунальні послуги за опалення. Навіть бувають дуже смішні, там по 300 гривень може бути за минулий там місяць, за грудень. Тому що тут, коли сонце, просто що 16 поверх, коли сонце, тут дуже тепло, я не знаю, можливо, так якось вікна, не знаю, якісь там проміні якось проходять, тут прямо тепло-тепло. Тому це дуже круто і Гарне ЖК, тут є все, тобто згодом тут вже є усі магазини, пошта, супермаркет, в якому завжди класні свіжі там продукти, тобто вони піклуються за якість, щоб люди до них ходили. Тому мені тут все подобається. Тобто маленьке місто в місті.
Ага.
Хоча таких прикладів багато у місті Київ, але тут дуже все затишно, приємна, класна територія, за нею дуже добре дбають, влітку квіти, рози, троянди. <laughs> Тому тут мені дуже.
Дитячі майданчики, спортивні майданчики. Я бачу, через той сусідній двір проходив.
Мгм.
Він на той момент ще не був добудований, коли ми працювали, але зараз там, ну, досить так класно зроблено.
Ні. Мгм. Да, це вже була четверта черга, і вони там ми почали все це облаштовувати, коли цю четверту чергу завершили.
Ага.
Тому так, тут і дитячі майданчики, спортивні майданчики. Хотіли якось мийку зробити, але тут такий народ, що та, автомийку, да.
Автомийку, да, я пам'ятаю.
<laughs> І не зробили. Поки що вона заморозилась, тому її немає і ніякого майбутнього про неї не чутно. От. Тому тут жителі піклуються також за свою безпеку, за екологію, <laughs> за своїх дітей.
Мгм. Супер.
Також тут є садочок.
Ага.
Да.
Переходимо до другого питання. Як про мене дізналась та як прийняла рішення про співпрацю?
Про тебе дізналась через сарафанне радіо. І цей контакт був дуже довірений, тому в мене не було сумнівів. <laughs>
Не інтернет, <laughs> не сайт, сарафанне радіо працює, да?
Ні, ні. Так. Знайомі знайомих, тому так, і все якби з першого спілкування все було ясно, зрозуміло, чітко, і довіра виникла одразу. Тому ось так.
Мгм. Добре. Третє питання до Марії. Які були переживання та чи задоволена кінцевим результатом?
Так. Переживань було багато, тому що це був перший досвід покупки квартири, перший досвід ремонту. Не все було зрозуміло, як повинен йти процес, як все повинно виглядати, чи це вірно, чи це ні, але в процесі все з твоєю допомогою ти мені давав якісь інформацію, все пояснював, і мені все було дуже чітко зрозуміло. Тому і переживань було багато ще Щоб там по дизайну якось ці всі розміри, все це співпадало. Мені досі соромно за одну ситуацію, коли <laughs> це двері скритого схованого монтажу.
Да-да-да,
Ти мені вислав фотку, да, і мені здалося, коли я приїхала подивитися, я не війшла, була в зимному пальто, в зимовому, я не війшла в ці двері <laughs> майже. Я дуже злякалася, що щось вони дуже вузькі, і в мене взагалі я дуже злякалася, почала писати там у чати, там тебе тероризувати, ну, але взагалі це нормально, ну, тобто це стандартний розмір, ну, просто не треба в зимовому пальто ходити <laughs> через ці двері.
Я пам'ятаю, я навіть тобі висилав свою фотографію, що я отак стою, ну, і як плечі мої проходять, типу, прохід у ванну, він достатній.
Да, але, ну, 100% как би, все добре, я взагалі просто навіть не думаю про це. Все добре. Класні двері.
Супер. А я хочу нагадати, що проект цей ми реалізовували з цілою командою інженерів та під керівництвом дизайнера. Тому, маючи всі креслення на руках, нам було простіше реалізовувати цей проект. Питання номер 4 до Марії. Які поради ти можеш дати людям, які планують свій майбутній ремонт?
Перша порада, мабуть, звертатися до спеціалістів. <laughs> А вже ж можна самостійно робити ремонт, але це реально, я просто, у мене багато знайомих, хто це робив сам, і це роками. Тобто це постійно якісь незрозумілі люди, щось вони там одні прийшли, другі ушли, треті надійшли, тому круто, коли є команда, яка працює, і в команді за кожну якусь не ситуацію, а роботу відповідає окрема людина. От, тому це перше. Потім, якщо коли ви плануєте робити ремонт, то також завжди думайте на майбутнє. Життя бентежне, тому треба не тільки про сьогодні думати, але про майбутнє.
Інтер'єр треба розробляти не тільки під власні потреби, як ми робили на Машиному прикладі, а можливо, щоб інтер'єрні рішення були досить гнучкими, щоб ця квартира могла здаватися в оренді, наприклад, там сімейній парі, а не тільки під власне проживання однієї людини.
Так.
Я правильно?
Так, все вірно, дякую. Тобто у мене була така, у мене була ейфорія, що у мене є квартира, що все, я тут буду жити сама, все супер. Ми робили дизайн, усі мої забаганки були виконані, все було круто, але я не подумала, що у майбутньому, можливо, тут буде жити не одна людина, а от як склалося, да, в нашому житті, що тут мої батьки деякий час жили, тому треба трошки думати про інші варіанти. А також, да, цікава думка про оренду квартири. Да, тому Це теж важливо.
П'яте питання. Чи були якісь форс-мажорні ситуації під час або після ремонту на твоїй пам'яті?
Насправді не було. Не було, слава Богу, ніяких ситуацій, все добре. Тобто я згадала, що у нас є, встановлювали ці дельфіни, вони називаються, чи датчики.
Датчики антипотопу?
Так.
Да.
Але нічого, все добре. Тобто вони ніколи не реагували, ніколи не було потопів, пожеж, затоплень, цунамі. <laughs> Все добре. От. Але я все одно задумуюсь про те, щоб також, можливо, це як порада, хто планує придбати квартиру, що треба зробити страховку на квартиру. Тому я планую, можливо, зробити страховку, а в нинішні часи навіть є такі страховки, які покривають Да, тому я про це думаю.
Військові ризики.
Отак.
Я можу тобі порадити одну компанію, я сам там придбав собі страховий поліс, тож дам тобі рекомендацію.
Супер, дякую, дякую.
Багатьох людей цікавить, чи варто робити ремонт з нуля, адаптуючи дизайн під себе, власне побажання, чи простіше купити готову квартиру з ремонтом на вторинному ринку. Так як Маша пройшла цей етап створення дизайну інтер'єру для себе, всі етапи ремонту, то вона може поділитися своїм досвідом і відповісти на це питання.
Так, мені здається, що краще, а вже ж, робити все з нуля. Тому що, по-перше, це коли ви купуєте квартиру в новобудові, це 100% ніхто там не жив. Тобто це все з-під ножа, так би мовити. І коли ви робите дизайн квартири під себе, це теж зовсім інша справа, тому що я досі там третій рік ходжу і думаю, о, який я молодець, там, що то там запропонувала, або як там класно зроблений дизайн цієї квартири, що все дуже зручно, тобто співпраця з дизайнером було дуже... Я отримала задоволення, коли ти робиш те, що ти хочеш. І це дуже... Потім комфорт життя зовсім інший. А вже ж, якщо немає часу, немає грошей, треба терміново купляти квартиру, то приходиться, мабуть, купляти вторинне житло та жити як є. Але якщо є бажання, гроші, то час, то можна вже ж 100%. Тобто, якщо я буду купляти наступну квартиру, 100% в мене є таке щире бажання робити все з нуля, знов під себе. Це займає час, а вже ж особисто, да, це як теж робота, треба це вкладати.
Залученість до проєкту вимагає витрати власного часу.
Так, 100%, да. Тому, але все одно потім якість життя дійсно вона інша, коли ти живеш в своїй квартирі і зроблені так, як тобі хотілося.
А чи є економічна вигода від того, що ти купуєш квартиру от від забудовника, потім є такий міф, що ремонт по дизайн-проекту він дуже дорогий. <laughs> Чи дійсно це так? А якщо порівнювати от вкладені кошти в індивідуальний інтер'єр і порівнювати його з тим, який ти можеш піти і купити, ну, умовно, на OLX. Є у тебе такий досвід? Може, там
Прям розрахунків я не робила, але є, а вже ж різниця між новобудовою з ремонтом, да, і вторинним ринком з таким же розміром квартири. Але мені здається, все одно, якби, ну, я не можу сказати, що ремонт був супер дорогий. У мене була спочатку така інформація, що ремонт – це половина квартири по коштам. Ну, це приблизно так і вийшло. Тому одразу не було всієї суми, тобто я потрошку заробляла, потрошку ми робили ремонт і все сплачувалось. Тобто мені було комфортно.
Не забудьте підписатися на канал та замовляйте послуги проєктування сучасної інженерії, будівництва та ремонту під ключ в Києві та Київській області.